Каналізаційному люці готували в столиці за морозної погоди. Таким чином, фахівці з енергозбереження намагалися привернути увагу влади до великих тепловтрат. За їхніми словами, щомісяця лише на одній прорваній трубі держава витрачає близько 2 мільйонів гривень. Про гарячі люки за морозної погоди далі в сюжеті.
Ми маємо лопатку, якою ми зможемо перемішати яйця. Ми маємо два звичайних українських яйця.
Два яйця, алюмінієва тарілка та металевий люк замість пічки. Це не курс молодого бійця, це перевірка тепловтрат українських труб.
Найвища температура, яку бачить цей термовізор зараз на оцій кришці люку, є 79 градусів.
На люкові 79 градусів, а під ним ще більше. Через прориви у тепломережі українці гріють повітря, а не помешкання, скаржиться експерт з питань енергозбереження Святослав Павлюк.
1612 кубометрів кип'ятку кожну годину втікає з мереж «Київенерго». У нас фактично кількість тепла на опалення будинків йде в шестеро більше, ніж в Норвегії, країни, котра є за полярним колом.
Парою з люка експериментатор не гребує. Каже, так хоч частину тепловтрат спрямує на користь.
Наливаємо туди трошки олії.
Хто любить яєчню на олії, хто на салі. Можна було взяти сало.
Сало я вдома все з'їв, на жаль, не лишилося.
8 хвилин очікування і яєчня готова.
Як вижити в українську зимову холодну погоду?
Для експериментаторів сніданок безкоштовний. За все сплачують пересічні споживачі.
Всі оці гроші за смаження яєць на асфальті, вони лежать в тарифі. Куб води, за котрий я плачу свої рахунки, коштує 17 гривень, там 20 копійок. За годину це виходить біля 27 тисяч гривень, за день це виходить біля 600 тисяч.
Щоб припинити тепловтрати, треба небагато, кажуть фахівці, полагодити та утеплити труби. В уряді про застарілі теплотраси знають, щоправда, міняти їх визнають задорого. Рятуватися від холоду та тепловтрат українцям радять власними силами.
Дверь подъезда должна быть утеплена, что окна должны быть утеплены, да, что там должны быть ремонты проведены нормальные. С мелочей начинать, с мелочей.
Може, я спробую?
Азат Сафаров, Орест Пона, П'ятий канал.